Доброго дня, друзі! Мене звуть Ярослава Салюк, мені 41 рік. Наразі я проживаю за кордоном. Маю дві освіти: медичну і другу технічну, вищу інформатика, прикладна математика. Переважно працювала в сфері медицини. За кордоном працювала в сфері пфлеги, тобто догляд, але за станом здоров'я змушена залишити і перекваліфікуватися. Оскільки диплом інформатики прикладної математики отриманий в 2009 році, то рівень своїх знань маю підвищити і оновити. Наразі проходжу курс дата-аналітика в Prog Academy. Чому саме дата-аналітика? Тому що мені це близько, зважаючи те, в якому напрямку я працювала, крім медицини. І досить перспективно, як наш час. І оскільки це сфера IT, то працівник більш гнучкий, може працювати онлайн. Ну, я вважаю, що для мене це чудово. Але оскільки навчання за кордоном пропонують на іноземній мові, то я вирішила пройти курс в рідній мові, де розуміння буде матеріалу найбільш зрозуміле і найбільш глибоке. Курс дата-аналітика включає в себе модулі Power BI, Python і SQL. Ну, для мене це нове, я з цим раніше не стикалася. Викладачі досить високого рівня, розуміють повністю, що вони говорять, про що вони говорять, і розуміють, як цю інформацію донести до того, хто навчається, навіть до того, хто нуль у цьому. Саме головне не лякатися, задавати питання, і можна отримувати відповідь на всі питання, які постають. Курс також, коли почалося моє навчання, то керівництво Prog Academy повідомило про новину, що в кінці навчання, ну, ми будемо як перший курс, який отримає сертифікат європейського зразка. Тобто це теж дуже великий плюс. Також у мене в силу моїх особистих обставин так склалося, що я перше заняття я була присутня, а потім я випала на місяць із курсу навчання, тобто я відстала. І дуже вдячна керівництву Prog Academy за їхню людяність, за їхнє розуміння того, що бувають нестандартні особисті ситуації, і ніхто ні від чого в наш час не застрахований. І вони до мене віднеслися з розумінням, і вони для мене знайшли Вихід з мінімальними затратами для мене, для того, щоб я змогла повноцінно закінчити це навчання і досягти тієї мети, яка мною поставлена. Я їм від щирого серця дуже вдячна. І в наш час це дуже велика рідкість. Незважаючи на те, яка ситуація у нас в Україні, багато хто не хоче тебе чути. Це дуже важко. Насправді, в той час, коли ми повинні один одного підтримувати і допомагати. Але, на жаль, це реалії нашого життя. А керівництву Prog Academy ще раз від щирого серця дуже вдячна, оскільки дають людям змогу отримати те, на що людина розраховує, і підтримати людей морально. І, ну, це дуже важливо насправді. Вибачте, будь ласка, за емоції, але насправді це дуже важливо. Не знаю, у кожного своє розуміння. Може, хтось скептично на це дивиться, але я <laughs> висловлюю свою думку, тому що для мене в даній ситуації людяне відношення то стоїть на першому місці, що потрібно в будь-якій ситуації залишатися людьми. А я маю змогу продовжувати навчання і досягнути своєї мети. Дуже дякую. Рекомендую, будь ласка, якщо маєте бажання навчатися, то подумайте над варіантом в Prog Academy. І Prog Academy пропонує не лише курс на дата-аналітика, але й інші напрямки.